По той. Хто стукає? Я зараз. Хто стукає? Я зараз вийду і по лицю. Окей, sorry, зря бикував. Всім привіт, дорогі ми на каналі UA Gaming Street, і сьогодні я з вами пограю в Krypta FM. Це ще одна гра, хорор, і воно має таку графіку, знаєте, яка мені дуже подобається. Тут така музика. На та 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 та. О, в мене є рука. В мене є рука. Що це там таке грає? Виключи нафіг це радіо. О, я можу камеру взяти, не взяти. Це круто, але як мені тепер радіо виключити?
10.
Опа, я скіпнув broadcast, коротше. Там, коротше, якийсь козел сусідів. Ну окей, в нас тут є кондуктор. Коротше, для всього всього треба диски. Можливо, це інші ігри від розробника. Шпалери. В шпалерах взагалі нічого. Розчарування. Фото також нічого. Ну і добре. О, малюю. Тут же хтось щось малював. О, дивіться. Я художник. А, ти чо? Мені ПК виключив, прикиньте, ви дебіл. Ну окей. Форум нам треба. Weird Observation Госдері. Я хотіла презентувати, йо-майо, скільки тут писанини. Ну все, я прочитав форум, мені не цікаво. Можна я йду фотки брати? Хрена собі я швидко бігаю. Так, я маю ліхтарик. Я маю низькополігональні кущі. О, я маю ділянку сусіда. В якій тут щось померло. Я думаю, це прекрасна можливість, щоб сфоткати. О, мені якраз треба було це сфоткати. У нас там якийсь музон грає, слухайте, пустите до себе. Агоу? Ні, вони не приймають гостей. У мене тут такі старі гаражі є. І це по факту все, що в мене є. Все, я типа можу вертатися назад. Ну, погнав назад. А що тут, а? А тут, а що? А тут, а що? Ну, піпець. Якась картина дивна. Що тут? А там теж нічого. Ну окей. Ну я йду спати, ви не проти. Перед тим як я піду спати, мені треба завантажити фото. Окей, йдемо позавантажимо.
Моя галерея. Головна сторінка, форум. Вітаємо вас, коротше, та. От, у мене є фото козла мертвого. Фото було нормально завантажено. Так, йдемо подивимося, де ми його. От, ми завантажили фото. Прекрасно, погнали тоді звідси. Йдемо спати. Просто будемо надіятися, що той коза до нас вночі не прийде. <laughs> Не хотілося би. День другий. Ні, я не буду ніякий той монумент in the cemetery. Так, пам'ятник на кладовищі, місце харчування на галявині біля траси і джерело диму в лісі. Ага. Окей, так, а ну йдемо подивимося, що там з моїми фотками. Ого, 5 коментарів. Так, і що тут? Я не очікував такого. Прекрасне фото, дякую, що допомагаєш нам відсугувати. Чупакабра? Прекрасно виглядає. Угу. Окей, я дуже люблю, яка енергія йде від цього фото. О, дивіться, Хантер 95 нам тут, як його написав, коротше, ми можемо піти якраз по той. Хто стукає? Я зараз... Хто стукає? Я зараз вийду і по лицю. Окей, sorry, зря бикував. <laughs> Він там, напевно, півгодини стояв, стукав. Так, я ща вийду. А, якщо я не почитаю форум, я не буду знати, які я буду брати зображення. Ну та, давайте, от бачите, Хантер писав. Все, йдемо тепер. Як звідси вийти? Ва. Йдемо тепер тоді в ліс. Так ти прочитав форум. Що, смішний? Алло. Що ти хочеш, щоб я почитав? Я почитав. От, про smoke. Що ти ще від мене хочеш? Тут трохи система кавово працює, якщо чесно. Вона, коротше, тут розказує про якесь створіння. Скоріше всього, це то саме створіння, яке ми з вами бачили. Ну окей, я почитав все, що потрібно. І тепер я нарешті можу вийти. Так, я просто буду надіятися, що мене не з'їдять, поки я тут бігати буду. Що тут написано взагалі? Віста бозігрут пані.
Мені дали ачівку, ти в ліфті народився. Ау, я її закрив разом з собою. Ну добре, добре, я закрив двері, все. Не треба на мене тут орати. Так, в яку сторону мені варто піти? Треба подумати. Я подумав і вирішив, що піду наліво. Чиясь хата? А я можу зайти? Ні, походу не можу. Чекайте, я ж вроді бачив, що тут є карта, та? Та-та-та, тут є карта. От наша хата, бункер, train station. То куди нам варто піти? Нам варто, походу, обійти, і зараз ми підемо наліво. Там будемо мати ліс. Ну, якщо я все правильно поняв. От атмосфера, атмосфера тут. Мені дуже подобається атмосфера. Що це за дивний звук? Я так подумав. Ні, нащо мені йти зараз посередині ночі в якийсь там тупий ліс? Нафіг воно мені здалося. Я краще піду. Це що це? А, це в когось така машина кльова. Я вже краще тоді піду до кладовища. Мені здається, що жоден з варіантів не є дуже добре. Кладовище ніж ніби тут, та? Я ще довго йти буду. Вроді я правильно йду. Я трохи не впевнений. Чекайте, дайте подивлюсь на карту. Там довга дорога буде, як розумію. Погнали, ми вже майже пройшли, я думаю. А от, як я розумію, то саме кладовище. Давайте зробимо фотки, що ли. Все, погнали звідси. Подальше від цього всього говніща. Не знаю, я навіть не можу це пояснити, вони дуже лякають атмосферою. Я навіть не хотів далі заходити до того кладовища. Знаєте, вони створюють таке ще, що ви в місті, тут світло, тут добре, тут є люди, і вас, якщо що, не з'їдять. От собаки гавкають. А коли ви йдете в якусь сторону, там, де людей нема, вам починає ставати страшно.
Тому що ви розумієте, що якщо що, вас ніхто не знайде. Можна закрити, щоб ніхто не зайшов? Окей. Я дома. Хтось є? О, диплом якогось фотографа. Ну все, я зробив фотки цього. Так, де вони? Окей, я не можу подивитись фоточки. Ну окей, давайте я тоді зайду. Фото? Яке найкраще буде? Оце, я думаю, буде найкраще. В смислі це не буде корисно на форумі? Ти що, знущаєшся з мене? Ну добре, давай інші попробую. От дивись, оце. Та чо тобі не підходить? Диви, прекрасні фото. Я не хочу туди вертатися. Куди мені взагалі треба було йти? Дайте я подивлюсь журнал. Монумент. Нам в цю сторону. Наліво краще не повертати, бо там тебе чекає тільки смерть. Я вже бачив ту фігню, яка дивилась мені в вікно. Не хочеться з нею більше зустрічатися. Агоу! Сольтус. Що це означає? Будь ласка, пусти мене, я не хочу такого кладовища йти. А вот і кладовище. Я просто буду надіятися, що мене тут ніхто не з'їсть. Про який монумент він каже взагалі? Я бачу кучу гробів. Оце монумент? Скоріше всього. Так, а тепер погнали нафіг звідси. Все, давайте, ви мене тут більше не зустрінете. Чому ми взагалі це все маємо вічно робити? От дивись. Навіщо нам це все вічно робити вночі? Диви, тут є піцерія Маестро. Тут є навіть пиво. Пиво, пиво, пиво. Запрошуємо. Піца з гусем, який насрав шоколадом з шариками. Ням-ням, напевно. Я дома. Так, я надіюсь, тепер тобі цього фото буде хватати. Ти що, тупий? Що означає, тобі не підходить це фото? Я не хочу туди більше вертатися. Який дебіл. Блін, а що він хоче від мене, я не розумію. Оце я Отарі. Ну давайте я сфоткаю його.
Все, от тепер є. Я ліваю з цього тупого городу. Прощавайте, ви мене тут більше не побачите. Я вже це, звісно, казав минулого разу. Но скажу ще раз, щоб ви просто всі знали. Так, чекайте. А я двері закривав? Чи я їх лишав відкритими? Так. <laughs> Я щось трохи не хочу туди тепер заходити. Може, це просто моя шиза. Ні, може, я реально просто забув закрити двері. Так, форум. А ні, чекайте, чекайте, дайте для початку візьму фото, де воно? От фото. Ми загрузили удачно. Так, давайте подивимося, чи добре загрузили. Моя галерея. Угу. Все добре. Да ну, не кажіть тільки, що я зараз маю ще й в ліс іти, і в ту. Ага. Я думав, я зараз загружу одне фото і піду. Це піпець.